Друзі, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в мальовничому селі Підгірці, закрите котеджне містечко Piemont на п'ятдесят три будинки. Перша черга вже повністю завершена. Всі десять будинків побудовані і здані в експлуатацію. п'ять з них навіть вже продано. У нас акційний будинок загальною площею сто сімдесят метрів квадратних, розташований на ділянці сім соток. Давайте зробимо невеличкий огляд нашої території. Ось тут передбачено місце для парковки двох автомобілів. Можемо додатково зробити або навіс, або гараж вже безпосередньо під нового власника. Всі будинки побудовано з червоної цегли, утеплені наші будинки мінеральною ватою і також, як ви помітили, у нас вентильовані фасади. Ну що ж, давайте зайдемо всередину нашого будинку, покажемо готовність і які ремонтні роботи на сьогоднішній день вже виконані. Проходимо через котельню. Отож, основний елемент опалення в кожному будинку – це тепловий насос Vaillant. Окрім теплового насосу, також встановлені електричні котли Protherm, накопичувачі, також підготовлені системи, базові системи очистки води, заведена слаботочка, п'ятнадцять кіловат електроенергії, власні септики і також власні скважини. Також ось в такому вигляді, як ви бачите, котельня, вона здається вже безпосередньо від забудовника. Далі ми проходимо до центрального входу. Вікна та двері в нашому будинку алюмінієві. Отож, центральний вхід, ліворуч передбачено місце під гардеробну. І далі ми проходимо до гостьового санвузла. Тепер ми переходимо у найбільше приміщення в цьому будинку – це об'єднаний простір кухня-вітальня. Ось тут в цьому кутку передбачено місце під кухню. Далі ось тут можна розмістити обідній стіл. Ось тут за проектом буде м'який великий диван. І на ось цю стіну передбачено телевізор. Тепер з кухні вітальні ми вийдемо на внутрішню терасу. Зверніть увагу на фінську терасну доску. Тут біля сорока метрів квадратних загальна площа цієї тераси. Це така окраса нашого будинку. Також вентильовані фасади, керамограніт і гарна нічна підсвітка. На території, як ви помітили, вже виконано автоматичний полив, озеленення, насаджено біля п'ятдесяти дерев. Це можуть бути і туї, і клени. Ось так виглядає наша перша черга. Тут десять будинків, вона повністю завершена. Загальна площа всього котеджного містечка сім гектарів. Буде побудовано п'ятдесят три будинки. Будуть місця загального користування, будуть дитячі та спортивні майданчики, будуть е, доріжки для піших прогулянок. І також в цьому котеджному містечку буде власний пляж і власне озеро. Не у всіх містечках є така інфраструктура. Тепер повертаємося до нашого будинку.
Як ви вже зрозуміли, якість будівництва на цьому будинку, як і на всіх інших будинках, максимальна. Червона цегла, мінеральна вата, вентильовані фасади. Також вже виконані такі ремонтні роботи, як е, повністю виконана система опалення, це водяна тепла підлога, також виконана повністю котельня, залита стяжка на підлозі і відштукатурені стіни. Проходимо далі. У нас на першому поверсі є ще гостьова спальна кімната, приблизно вісімнадцять метрів загальна площа. І в цій кімнаті у нас є ще окремий вихід на терасу. Терасу ми вам вже показували. Окрім цього, в кожній кімнаті у нас є свій окремий санвузол. Ось такий санвузол у нас в цій кімнаті, і він у нас з віконечком. Віконце можна поставити на провітрювання. Ось тут під сходами на першому поверсі у нас є ще ось таке невелике технічне приміщення, яке ви можете використовувати для зберігання всього необхідного. Тепер ми піднімаємося на другий поверх нашого будинку. У нас там ще дві спальних кімнати. Отож, ми піднялись на другий поверх. Розпочнемо огляд з цієї кімнати. Вона виходить у нас у внутрішній дворик. Велике панорамне вікно. Я повторюся, вікна і двері у всіх будинках цього містечка алюмінієві. Велике панорамне вікно можете поставити на провітрювання. І окрім цього, у нас ще є санвузол. Також на другому поверсі у нас опалення будинку відбувається за рахунок теплої підлоги. Окрім цього, відштукатурені стіни і підшита стеля гіпсокартоном. Наступна кімната. Це ще одна спальня, вона приблизно ідентична за площею, але за рахунок ось цієї перегородки, ось тут вона знаходиться, забудовник зробив ось таку невелику гардеробну. І далі за гардеробною у нас є ще санвузол. Тепер хочу звернути вашу увагу на вид з віконця. Ось тут у нас вже розпочалося будівництво другої черги, а за ним будуть місця загального користування, прогулянкові зони і, власне, озеро. Отож, друзі, підсумуємо. Ціна такого будинку на сьогоднішній день – це акційний будинок двісті дев'яносто вісім тисяч доларів. Всі контакти відділу продажу забудовника ми залишимо в описі до цього відео. Тому, якщо вам сподобався цей будинок або сподобалося котеджне містечко, до речі, сайт на огляд цього котеджного містечка ми також залишимо в описі до нашого відео. Звертайтеся до забудовника, дуже гарна акційна пропозиція. сто сімдесят метрів, червона цегла, алюмінієві вікна та двері, фінська терасна доска, вентильовані фасади. Все це за двісті дев'яносто вісім тисяч доларів буде вашим. Тому приїжджайте на перегляд і обирайте будинок вашої мрії. До зустрічі!